Я вітаю вас, малеча та шановні батьки, бо сьогодні новий день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється. Доброго ранку, мирного ранку, миру нам всім. І нехай буде тепло в родині, в будинку, в душі. Нехай все буде добре у кожного з нас. Спокійного сьогодення, малеча та шановні батьки. З миром у новий день. Доброго ранку, мирного ранку.